Це E-3 Sentry – повітряний центр управління і контролю. На перший погляд E-3 Sentry виглядає як звичайний пасажирський літак з причепленою зверху великою круглою тарілкою. Попри те, що сам по собі І-3 не запускає ракет і не обстрілює цілі, його роль у бойових конфліктах фундаментальна. Протягом десятиліть E-3 Sentry виконував роль диригента повітряного бою у найважливіших конфліктах кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Коли у небі розгортається сучасна війна, ключову роль відіграє не лише той, хто натискає на спуск. Часто все вирішує той, хто першим побачить, проаналізує та скоординує. Уявіть собі літак, який не атакує сам, але керує всією повітряною битвою від стеження за ракетами до наведення винищувачів на ціль. Він перебуває високо, бачить далеко і зв'язаний із кожною одиницею у небі. Це E-3 Sentry – повітряний центр управління і контролю, який уже майже півстоліття є очима, вухами та штабом у небі для ВПС США та союзників по НАТО. Історія його створення розпочалася у 70-х роках минулого століття під час розпалу Холодної війни. На той час протистояння між НАТО та країнами Варшавського блоку наростає не лише на землі, а й у небі. Військові командувачі США та їхні союзники дедалі більше розуміють: без централізованого спостереження та координації у повітрі потенційна війна перетвориться на хаос. Особливо в умовах, коли бойові дії можуть початися за лічені хвилини. На той момент у США вже був літак дальнього радіолокаційного виявлення EC-121 Morning Star, але то була машина з 1940-х, створена на базі поршневого літака Constellation із застарілою апаратурою. Для нової епохи вона була вже сліпою. Повітряним суднам майбутнього були потрібні нові очі, здатні охоплювати сотні кілометрів, розрізняти цілі та координувати в реальному часі.
І перші напрацювання почалися ще наприкінці 60-х. Завдання виглядало амбітно – створити повітряний командний пункт, розмістити на ньому потужний круговий радар, забезпечити його реальним контролем за сотнями повітряних цілей. І головне – зробити це на базі сучасної реактивної платформи. Контракт на створення нового літака отримала корпорація Boeing, яка запропонувала використати пасажирський лайнер Boeing 707-320B як базову модель. Так і почалася історія E-3 Sentry, який зовні став впізнаваним завдяки великій обертовій радарній антенній тарілці на фюзеляжі. Перший літак E-3 Sentry здійснив випробувальний політ 25 жовтня 1975 року. Серійне виробництво стартувало швидко, і вже до 77-го року перші І-3 почали надходити на бойове чергування у складі ВПС США. Усього було виготовлено 68 одиниць, 34 для ВПС США, решта для НАТО, Великої Британії, Франції та Саудівської Аравії. З моменту введення в експлуатацію E-3 Sentry неодноразово модернізували, а у 2020-х роках США оголосили про поступову заміну І-3 на новітній Boeing E-7 Wedgetail. Літак такого ж призначення, але вже на основі 737 з сучасною фазованою антенною решіткою. Проте, попри наближення пенсії, E-3 Sentry ще й досі виконує активні бойові та патрульні місії, зокрема під час операцій у Сирії, у зоні Перської затоки та навіть дещо підтримують Україну в умовах російської агресії, а саме проводять чергування над Польщею, Румунією та Балтійськими країнами. E-3 Sentry – літак дальнього радіолокаційного виявлення, виробництво США, довжина понад 45 метрів, розмах крила майже 45 метрів, екіпаж від 17 до 25 осіб, вага спорядженого 147 тонн, двигуни 4 турбовентиляторні Pratt & Whitney. Тривалість польоту без дозаправлення у повітрі 7,5 годин, максимальна швидкість 853 км на годину, максимальна висота майже 12 тисяч метрів, тактичний радіус дії 1612 км, дальність виявлення літаків типу бомбардувальник 520 км, дальність виявлення низьколітаючих малорозмірних цілей 400 км, дальність виявлення цілей над горизонтом 650 кілометрів. Вартість одиниці 270 мільйонів доларів США.
На перший погляд E-3 Sentry виглядає як звичайний пасажирський літак з причепленою зверху великою круглою тарілкою. Але насправді це надзвичайно складна інженерна система, у якій кожен сантиметр борту працює на одну мету – бачити більше, знати раніше і керувати краще. І-3 побудований на перевіреній платформі пасажирського літака Boeing 707-320B, яка на той момент вважалась надійною, витривалою та здатною працювати у довготривалих місіях. Це важливо, адже для машини, яка повинна висіти в повітрі по 8-10 годин, витривалість і стійкість – ключові показники. Корпус у нього класичний для Боїнга, вузькофюзеляжний, з чотирма двигунами, високою лінією фюзеляжу і великим горизонтальним стабілізатором ззаду. Та головне – це не форма, а начинка. Найвідоміша деталь І-3 – це його велика обертова антена діаметром понад 9 метрів, а товщиною майже 2 метри. Вона встановлена на спеціальній опорі над фюзеляжем і здатна обертатися по 6 разів на хвилину, забезпечуючи 360-градусний огляд навколо літака. Усередині цього диска радар типу AN/AP-1 або AN/AP-2, залежно від модифікації. Саме завдяки йому І-3 бачить висотні та низьковисотні цілі, а саме літаки, гелікоптери, ракети та навіть надводні кораблі. І все це на відстані до 400 кілометрів. Антена використовує механічне обертання та фазування сигналів, що дозволяє формувати промені у потрібному напрямку і швидко їх переключати. Якщо говорити про габарити літака, то він доволі солідних розмірів. Sentry розрахований на те, щоб довго працювати, мати десятки робочих місць, апаратуру та запаси пального. Тож і розміри у нього відповідні. Довжина та розмах крил близько 45 метрів, а максимальна злітна маса сягає майже 150 тонн. Як бачимо, фактично це, так би мовити, повноцінна літаюча будівля з кабінами, робочими місцями операторів, приміщеннями для відпочинку, кабіною пілотів і вузлами зв'язку. Крім того, варто сказати, що Sentry – це не про швидкість і маневреність, а про стабільність, витривалість і дальність польоту. Максимальна крейсерська швидкість І-3 приблизно 855 км на годину, тобто трішки нижча, ніж у комерційних боїнгів. Але для машини, яка майже нерухомо кружляє в небі годинами, це ідеальний режим – економічний, стабільний та не надто навантажує двигуни.
Радіус дії без дозаправки понад 7400 кілометрів. А це означає, що І-3 умовно може злетіти з бази у Великій Британії, пролетіти через всю Європу до Чорного моря і ще залишити собі час на багатогодинне патрулювання. А якщо йому допоможуть літаки-заправники у повітрі, то він здатен висіти над районом операцій 8, 10, а іноді й понад 12 годин без посадки. Саме для цього він і побудований. Довго бути в повітрі, спостерігати та координувати. Патрульна висота зазвичай від 9 до 12 тисяч метрів. Це дозволяє бачити далі за горизонтом, адже радар працює краще на висоті, уникати погоди та дрібних повітряних загроз і водночас зберігати паливо, бо на цій висоті двигуни працюють максимально ефективно. Забезпечують такі льотні характеристики 4 двигуни Pratt & Whitney. Це досить старі, але надійні турбореактивні двигуни, які забезпечують потрібну тягу для тривалого патрулювання на великих висотах. Що стосується екіпажу, то його повний склад сягає до 25 осіб. 4 пілоти та бортінженери, решта – оператори РЛС, фахівці з аналізу даних, зв'язківці, тактичні аналітики, спеціалісти із протидії РЕБ тощо. У салоні літака кілька десятків робочих місць, кожне з яких оснащене моніторами, навушниками і зв'язком. Усе це повітряна кімната ситуаційної обізнаності, де рішення приймається в реальному часі. Для живлення всієї цієї апаратури І-3 має потужні генератори, окремі системи охолодження та захисту. Електроніка на борту постійно оновлюється, нові обчислювальні блоки, цифрові канали зв'язку, супутникові системи навігації та захищене шифрування. У більшості модифікацій І-3 вже працює в інтеграції з мережево-центричними платформами від дронів до супутників. Це означає, що E-3 Sentry став частиною великої єдиної бойової інформаційної мережі, у якій всі учасники – літаки, дрони, кораблі, наземні системи, супутники – обмінюються інформацією в режимі реального часу. Як бачимо, хоча конструкція базується на літаку 60-х років, внутрішнє наповнення постійно оновлюється, нові дисплеї, цифрові обчислювачі, вдосконалені комунікаційні вузли – усе це дозволяє І-3 залишатися актуальним у 21 столітті.
Попри те, що сам по собі E-3 не запускає ракет і не обстрілює цілі, його роль у бойових конфліктах фундаментальна. Це той самий випадок, коли в очі не бачиш саму дію, але без неї нічого не працює. Протягом десятиліть E-3 Sentry виконував роль диригента повітряного бою у найважливіших конфліктах кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Перші його випробування у реальних бойових умовах відбулися під час Ірано-Іракської війни у 80-х роках минулого століття. Хоч E-3 і не брав участі безпосередньо у цій війні, саме загроза з боку Ірану у Перській затоці змусила США розгорнути перші патрулі Сентрі в регіоні ще на початку 80-х. Це були випереджувальні дії, моніторинг перехоплень, супровід конвоїв та розвідка повітряної обстановки. А от справжнім зоряним часом для Сентрі стала операція «Буря в пустелі», під час якої американський літак керував діями сотень літаків коаліції, виявляв ворожі міги ще до їх злету, координував атаки на іракські об'єкти ППО, забезпечував контроль безпеки повітряних коридорів для бомбардувальників Бі-52 та винищувачів F-15. За даними Пентагону, жодна коаліційна місія не проводилася без участі І-3. Вони забезпечували цілодобове чергування в повітрі, і саме їхні дані допомагали уникати засідок та ефективно знищувати ППО противника. Крім того, І-3 були невід'ємною частиною операцій НАТО під час війни у Югославії. Зокрема, американські літаки стежили за повітряним простором, координували патрулі та авіаудари по сербських позиціях та забезпечували контроль над забороненою для польотів зоною. Особливо важливо в умовах, коли повітряна обстановка була складна і насичена цивільними літаками, тільки Сентрі давали союзникам адекватну картину в небі. Згодом, на початку 2000-х, на війні в Афганістані роль І-3 була менш яскравою, але вкрай важливою. Контроль повітряної переваги, супровід дронів та літаків підтримки. Фактично, І-3 допомагали тримати повітряні двері відчиненими для всіх американських і союзницьких дій 24/7, незалежно від того, чи йдеться про удари по гірських укриттях чи про евакуацію персоналу. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році літаки І-3 постійно патрулюють повітряний простір країн НАТО, зокрема Польщі, Румунії, Болгарії та країн Балтії. Вони моніторять активність російської авіації, пуски ракет і забезпечують обізнаність країн НАТО щодо повітряної загрози на сході Європи.
До речі, саме І-3 неодноразово фіксували траєкторії російських ракет, які пролітали близько до кордонів Польщі, що дозволяло НАТО готуватись до потенційної ескалації. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що E-3 Sentry – один із ключових елементів сучасного повітряного бою. Мозок, який координує, керує, аналізує і дає змогу бачити більше, ніж дозволяють очі кожного окремого пілота чи командира. Його не видно під час стрімких боїв, не чути серед вибухів, але без нього вони були б хаотичнішими, менш скоординованими і значно небезпечнішими. У нову епоху цифрової війни І-3 поступово передає естафету більш сучасним платформам, але залишається прикладом того, як інформація стала зброєю, а радари не менш важливими за ракети.